У відповідності до закону України про оцінку земель Криворізька міська рада в травні 2010 року прийняла рішення номер 3884, яким затвердила технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель міста. Документація з нормативної грошової оцінки земель міста необхідна для здійснення як податкових платежів за користування землями, так і при оформленні різних цивільно-правових актів, продаж, міна і так далі. Ви, напевно, добре пам'ятаєте той період. Держава виходила з кризи і введення нової грошової оцінки, яка за своїми розрахунками значно відрізнялася від грошової оцінки, яка була затверджена міською радою у 2004 році. Так, базова вартість земель міста складала на час затвердження рішення 240 гривень за метр квадратний. Звідси, як відомо, податок на землю – це 1% від нормативної грошової оцінки, це 2 гривни 40 копійок. Якщо порівняти з грошовою оцінкою 2004 року, це 83 копійки. Тобто різниця достатньо значна. Щоб правильно розуміли глядачі, щоб правильно розуміли мешканці міста, нормативна грошова оцінка земель залежить в першу чергу від інфраструктури міста. Те, чим завжди наші мешканці міста пишались, тобто дуже розвиненою інфраструктурою міста, при оцінці земель дає значно більшу вартість, чим, скажімо, для іншого міста, яке не має у себе ні швидкісного трамвая, ні такої протяжності доріг, не такої кількості койкоміст в лікарнях, не такої кількості учбових міст в загальноосвітніх школах. Тобто, розуміючи, міська рада на той час розуміючи, що 240 гривень базова вартість проти 83, це дуже і дуже важко, тяжко для не тільки великого бізнесу, який теж виходив з кризи дуже тяжко в той час, але й для середнього і особливо для малого бізнесу.
Тому було прийнято рішення впровадити цю грошову оцінку в декілька етапів. Був визначений як 150 гривень за метр квадратний. Звідси розмір податку – це гривна 50. Якщо врахувати, що за час дії попередньої грошової оцінки проводилась індексація її, і вона вже на цей період складала більше 100 гривень, то зростання достатньо посильне і достатньо обґрунтоване. Надалі ситуація так взагалі-то і складалась, і ми сьогодні можемо казати, що гривна 50 ставка податку – це якраз та золота середина, яку вдалося знайти. Але вже буквально через 4 місяці після впровадження нової грошової оцінки міста група підприємців звернулася до суду з позовом щодо скасування рішення Криворізької міської ради, мотивуючи те, що не була проведена у повному обсязі регуляторна процедура. Суд першої інстанції відхилив цей позов, враховуючи вимоги закону України про оцінку земель. Тоді це рішення було оскаржено до Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду, який в листопаді 2011 року прийняв рішення про визнання нечинним рішення Криворізької міської ради номер 3884. В свою чергу Криворізька міська рада звернулася з позовом до Вищого апеляційного суду України, і Вищий апеляційний суд України призупинив дію рішення Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду. Таким чином, грошова оцінка, затверджена рішенням 3884, діяла до 11 грудня 2012 року. Саме цією датою датується все ж таки рішення Вищого апеляційного суду, який припинив дію рішення 3884, дію рішення міської ради на майбутній період. Якщо ви пам'ятаєте, та й до цієї пори це питання дуже гостро стояло в місті. Починався новий бюджетний рік. Всі розрахунки бюджету були зроблені, виходячи з рішення міської ради 3884. Як справляти Орендні платежі було дуже і дуже велике питання. В чому воно полягало? Воно полягало в тому, що якщо рішення міської ради скасовано на майбутній період, то яким чином це рішення виконувати? Справа в тому, що Податковий кодекс України одразу двома статтями вимагає, що якщо у разі зміни структури податків, розміру податків, такі зміни повинні затверджуватися рішення міської ради, яке має прийматися до 15 липня нового бюджетного року. Як ви розумієте, рішення було прийнято в грудні, і міська рада ніяким чином не могла своїм рішенням визначити порядок справляння орендної плати і взагалі справляння податків сплати за землю. Тому прийшлось міській раді звертатись до Дніпропетровського апеляційного суду як інстанції, яка припинила дію рішення 3884, з наданням роз'яснень, як використовувати це рішення. Навколо цього питання по місту було дуже багато різних, я навіть сказав би, і слухів, і розмов, і різних коментарів, і дуже часто густо фахівці, які давали ці коментарі, дуже слабенько розбирались і розуміли вимоги законодавства. Навіть допускали повернення до грошової оцінки 2004 року. Хоча найбільш ближчим до істини лежав той шлях, який надавав Податковий кодекс України. Тобто для міст, в яких не проведена грошова оцінка, а місто Кривий Ріг з грудня місяця стало саме таким містом, діяли вимоги Податкового кодексу, згідно з якими ставка податку визначалась як добуток двох коефіцієнтів: безпосередньо ставки 2 гривни 82 копійки та коефіцієнт, який притаманний для міста обласного значення 2,5. Добуток цих двох коефіцієнтів давав ставку 7 гривень 5 копійок. Тобто можна порівняти 7 гривень 5 копійок і гривна 50, та, що діяла. Однак при застосуванні Податкового кодексу зовсім не враховується містобудівна цінність земельної ділянки. Тобто земельна ділянка, яка розташована на червоній, скажімо, лінії, яка розташована в центрі міста, вона мала одну цінність. І як Показали розрахунки попередні від застосування саме такого підходу, який вимагає податковий кодекс, більш за все страждали суб'єкти господарювання, які займалися виробництвом. У них десь в 3 рази, а містами і більше, і більше зростала орендна плата за користування земельною ділянкою. Хоч взагалі загальна сума, що мала надійти в бюджет, значно збільшилась. Ну, наприклад, якщо розрахунково при застосуванні грошової оцінки, яка була визначена рішенням міської ради 3884, надходження в бюджет планувалися у розмірі 613 мільйонів гривень від плати за землю, то при застосуванні податкового кодексу ці надходження збільшились майже вдвічі, тобто плюс 550 мільйонів ще могло надійти в бюджет. Міська рада добре розуміла, що таке навантаження не під силу ні підприємницькій громаді міста, ні бюджетоутворюючим підприємствам міста. Тому змушені були звернутися за роз'ясненням до суду, і суд у відкритому засіданні розглянув заяву Криворізької міської ради і прийшов до висновку, що дія рішення 3884 може бути припинена тільки на майбутній період. А враховуючи положення податкового кодексу, цей майбутній період розпочинається з 1 січня 2014 року. Тобто рішення залишається чинним протягом усього 2013 року. І для всіх суб'єктів господарювання, які протягом січня-лютого, ну, скажімо так, не знали, як задекларувати свої платежі податкові на поточний рік, можна зразу сказати, що треба декларувати так, як і декларували раніше. Тобто по договорам оренди, які є діючими, які існують на цей час. По-друге, суд однозначно визнав, що не може бути повернення до грошової оцінки 2004 року, оскільки стаття 18 Закону України про оцінку земель говорить про те, що дія грошової оцінки, максимальний термін її дії – це 7 років. І цей термін вже сплив. Це рішення може бути ще оскаржено в встановленому порядку, але на теперішній час якоїсь інформації про його оскарження У нас немає такої інформації. Те, що міська рада не буде оскаржувати, це зрозуміло, а інша сторона, ну, поки що немає у нас ніякої інформації з цього приводу. Але я так вважаю, так, ну, це моя особиста думка, навіть не стільки посадової особи, скільки людини, яка трохи обізнана в цій справі, що іншого рішення просто не може бути. Не може бути, тому що це не допускає чинне земельне законодавство України. Далі, безумовно, необхідно робити нову грошову оцінку земель міста, тому що термін дії грошової оцінки, яка була розроблена станом на 1.01.2008, спливає станом на 1.01.2015 року. Я хочу, щоб правильно розуміли, це дуже кропітка, дуже об'ємна, дуже серйозна і відповідальна робота. І зробити її за короткий відрізок часу це практично неможливо. Крім того, той суб'єкт господарювання, який буде виконувати нову грошову оцінку, має зібрати, безумовно, з нашою допомогою, зібрати всі вихідні дані, особливо в той частині цих вихідних даних, що стосується змін, які відбулися в інфраструктурі міста. А за цей період зміни і позитивні відбулися, це ми всі бачимо і знаємо. Тобто можна казати про те, що нова грошова оцінка не буде меншою, ніж та грошова оцінка, що була затверджена станом на 1.01.2008 року, тобто 240 гривень. Якщо припустити, яка вона може бути, ну, не менше 300-320 гривень. Це так, по самим таким скромним, скажімо так, прогнозам. І далі, 14-й рок наступить, і треба буде працювати, бо грошової оцінки за той залишок часу, що лишився до 15 липня поточного року, грошової оцінки, безумовно, не буде. Треба буде працювати по бюджетному кодексу. Хочу ще додати, що рішення про розробку нової грошової оцінки міською радою вже прийняте. Вже виділені кошти і розпочати тендерні процедури по визначенню виконавця цих робіт. Традиційно у нас до цього робив Державний інститут Діпроміста Київський, який був ще з часів Радянського Союзу, був і розробником генерального плану міста. Тобто це суб'єкт, який, ну, добре знає місто. Ну, але тендер є тендер, хто буде переможцем, з тим, як то кажуть, і будемо працювати. Ну, а в 2014 році, хочемо того, не хочемо, нам треба буде звертатись до вимог податкового кодексу, тобто Переходити на ті ставки для міста з населенням від 500 тисяч осіб до мільйона, для міста обласного значення, яким є місто Кривий Ріг, і виходити на вартість одного квадратного метру земель 705 гривень, тобто податок 7 гривень 5 копійок. Поки що на цей час, якщо не відбудеться ніяких змін до тої пори. Але я думаю, що не треба лякатись нашим суб'єктам господарювання. У міської ради є ще можливість диференціювати ці ставки, тобто відрегулювати. Податковий кодекс надає таку можливість і ввести, де необхідно підвищуючі, де необхідно понижувальні коефіцієнти, для того, щоб податковий тиск, податкове навантаження на суб'єкти господарювання було таки збалансованим, давало можливість вести підприємницьку діяльність, виробничу діяльність і в той же час одночасно давало можливість забезпечити життєдіяльність міста.